Понеділок, шосте лютого, це новини на Т В сім.
У Маріуполі створили нову добровольчу армію окупантів.
Тим часом партизани працюють попри фільтраційні перевірки.
І драмтеатр Маріуполя на фасаді Ла Монне у Брюсселі. Усе детально у випуску.
З вами Наталія Богиня та Олексій Кириленко. Вітаємо.
У Маріуполі створили новий добровольчий батальйон окупантів. Росіяни навіть організували свято з музикою та ходою. Тут є й ті, хто воював у дві тисячі чотирнадцятому. Кажуть, прийшли, щоб побачитися з побратимами, а хтось просто за новими емоціями. Нібито вояки не розуміють, куди збираються, чи то на війну, чи то в бар. От послухайте.
Только позитивных, хороших эмоций, знакомств и дальнейшего встреч с ребятами, с боевыми.
Окупанти знову стягують військову техніку у Маріупольський порт. Уночі зафіксували рух щонайменше восьми одиниць реактивних систем залпового вогню, шість автобусів та стільки ж вантажівок. А ще дві системи П П О типу С триста. Про це написав радник мера у своєму телеграм-каналі.
Також у Маріуполь завозять окупантів, які навколо міста створюють оборону. Про це в ефірі нацмарафону розповів Вадим Бойченко. Мер сказав, що Зе Ес У планують контрнаступ у бік Маріуполя. Тож недарма росіяни звели новобудови саме на околицях міста, бо буде що показувати своїм, нібито ми руйнуємо їхнє житло.
То, что мы понимаем от наших людей, которые сегодня информируют нам о количестве и живой силы, и техники, то есть это десятки тысяч русских военных, которые собрались сегодня в окрестностях города Мариуполя.
У Маріуполі продовжується контроль над жителями. Окупанти перевіряють документи та особисті речі не лише на в'їзді у місто, але й усередині нього. Незважаючи на тотальний контроль, маріупольський спротив працює, передає інформацію Зе Ес У про склади з боєприпасами та пересування ворожої техніки. Про це заявив міський голова Вадим Бойченко у нацмарафоні новин.
Наши героические военные, Збройные силы Украины, опираясь на информацию, которую мы получаем от наших партизан из Мариуполя, ведут правильную работу по уничтожению боекомплекта и живой силы Российской Федерации уже на территории города Мариуполя.
Поки росіяни нищать Маріуполь, українці готують його культурну деокупацію. Цей проєкт стане опорою для повернення та відродження міста та позбавить від нав'язування чужої історії і спроб знищити українську ідентичність. Нині питання деокупації підіймає кожен маріуполець. Долучайтесь і ви сьомого лютого о шістнадцятій нуль нуль у столичному кризовому медіа-центрі.
Драмтеатр Маріуполя на фасаді Ла Монне. У Королівському театрі в Брюсселі на знак солідарності з українським народом розмістили фото розбомбленого драму. І написали у пам'ять про всі знищені пам'ятки культури і всім жертвам війни в Україні. Також там повісили плакати до та після руйнацій окупантами Палацу культури «Молодіжний» та художнього музею імені Куїнджі. Бельгійці кажуть, це спосіб нагадати світу, що відбувається всього за дві тисячі кілометрів від Брюсселя.
сімсот двадцять дев'ять захисників полку «Азов» ще й досі у полоні. Нині вони перебувають під фізичним і психологічним впливом ер еф. Їхній стан щодня змінюється, бо виживають вони у різних умовах. Про це розповів один з захисників комбінату «Азовсталь» Богдан Кротевич за позивним «Тавр». Він наголосив, що основну інформацію про стан полонених дізнаються від звільнених військових.
По полицях розкладені речі, є стіл та спальні місця, а у центрі приміщення український прапор. Військові з окремої мотопіхотної маріупольської бригади показали, як навели затишок у тимчасовому житлі. Такі фото облаштованих позицій наших бійців у мережу виклало командування сухопутних військ зе ес у.
Буревій, Червона калина, Рубіж, Азов та Лють – це назви штурмових бригад, які почали формувати у Міністерстві внутрішніх справ України. У відомстві збирають гвардію наступу з добровольців, які допоможуть звільнити Крим та Донбас. Аби долучитися, охочим треба заповнити анкету на офіційному сайті ем ве ес, а ще пройти медкомісію та скласти тест на психологічний і фізичний стан.
Великий наступ росіян на Луганщині може початися у будь-який момент після п'ятнадцятого лютого. Про це заявив голова обласної військової адміністрації Сергій Гайдай. За його словами, окупанти зараз накопичують боєприпаси. Це помітно з того, що щільність вогню стала меншою, ніж була раніше.
Минимум как раз вот десять дней им и понадобится для того, чтобы э, собрать резервы, потому что обучение вот новомобилизированных, которых они э, в рамках так называемой частичной мобилизации собрали там несколько сотен тысяч, э, их обучение двухмесячное уже, в принципе, подходит к концу.
Мережею активно обговорюють кадрові перестановки у військовому політичному керівництві України, а саме призначення голови нашої розвідки Кирила Буданова на нову посаду міністра оборони. Тим часом Олексія Резнікова, очільника цього відомства, хочуть зробити керівником Міністерства з питань стратегічних галузей промисловості. Такі перестановки цілком можливі, підтверджує голова фракції провладної партії Давід Арахамія. Утім, додає, цього тижня ще нічого не змінюватимуть.
Росія єдина у світі держава, яка дозволяє своїм військовим обстрілювати атомні станції. Так у щоденному зверненні до українців про Р Ф сказав президент Володимир Зеленський. Він наголосив, що ракети московитів неодноразово літали над нашими ядерними об'єктами. Тому ми маємо робити все, аби послаблювати ворога у цій сфері. Днями, наприклад, вже запрацювало рішення Р Н Б О про санкції проти Р Ф в атомній галузі.
І це всі новини у випуску. Більше інформації на нашому сайті.
Також ми є у Фейсбук, Інстаграм і Телеграм. Спокійного вечора, побільше нам гарних новин. Бережіть себе.